І да.
І йшли по вами по одному, а тут ми заходимо в подсознання, я не можу поняти, а що в вашому подсознанні взагалі-то робить чужа хата якась. Це ваше подсознання, там не має бути нічого лишнього.
Да.
І тут появляється зразу хата ваша.
Да, це
Як ми пішли в хату, бачите, що ми там обнаружили?
Да, мені все время цей дом, мені так, ну от, і Наташа, сестра, вона мені от прошлый місяць дзвонила, і я їй дзвонила. Кажу: "Наташа, я говорю, я там этот род наш пишу", ну, короче, сказала їй, що я навчаюся, делаю практичне завдання. І начала.
Це було таке виховання, ви нічого не можете зробити, тому що, ну, типа, ви зрозуміли, в мене була одна дівчинка, теж обіжалася на батька, була обіда.
Да.
Ми призвали батька, він каже: "Доню, я інакше не вмів. Не обіжайся на мене, я не вмів інакше. Я кричати тільки кричав, і я не вмів обнімати, для мене любов була, це давати їсти, кров, оце на роботу, я думав, що це любов".
Ну да. Це в мене мама така, це в мене мама така. Вона працювала тяжко, огороди, хазяйства. Мені, каже, задача була, що дітей накормити, обуть, в школу, ну, щоб там були всі найкращі.
Ви зрозуміли, да, не було такої любві, так як хотіли ми.
У школі. Да. Да. Да.
Ну, зрозуміли. Бачите, скільки вам багато чого відкрилося.
Да, облегчение на, ну вот. Я долго, ну, там в голове своей копаюсь все время, думаю, что я там так делаю.
Ви бачите, що ви реально ви нічого без регресу не можете зробити. Насправді. Контракти висять і все.
Та до сих пор якось так, <laughs> да, не по себе, думаю, господи, намолола чорті що там.
Ні, чого?
<laughs> Не знаю.
Нічого. Те ж я вам, пам'ятаєте, казав, що его буде вам таке казати.
Да. Вот сейчас я сижу, думаю, господи, молола чорті що.
Ну, нічого. Ні, ви все говорили, все, що треба, воно все чітко, все сходиться.
Ой.
Бачите,
І імена, якісь імена, откуда вони взялись, вообще не можу понять.
нічого, бо вони в підсознанні, там є все ваше. Бачите, ми знайшли проблему в груді, знайшли в горлі, комок в горлі, важкість, жалко, але 48 жизнів оцей Вася йшов з вами.
Офигеть. Ужас, 48, чого воно мені прийшло, вообще не знаю. І я вчора, позавчора йду з роботи, і йде з Варуса виходить бабушка, ну точно моя баба Марія, я хотіла до неї підбігти і закричати «ба». От насколько, от, ну, как-то.
От бачите, от вона сьогодні вам прийшла.
Вот к чему это. Я, ну, думаю, ніколи вона мені так не снилась, ніколи я не думала так часто, знаєте, як.
Да.
А тут прям, ну от такий платочок, такий халат виходить, думаю, господи, мені хоч хотілося її, ну, за руку взяти, отак підійти до цієї бабусі, там поковыряться.
Не в голові, а в серці, в підсознанні. В голові ви нічого не знайдете.
Да, подсознание, да, подсознание,
Его вас поведе. Бачите, діти де беруться? Від чоловіка. А чоловікам я не довіряю.
да, не доверяю.
А якщо я не довіряю чоловікам, я не довіряю міру.
Да.
От в чому проблема. Тому що дивіться, чоловіки, жінки, ніч, день, кліщ, зло, добро – це творіння Творця.
Да.
Понімаєте, якщо ми одного не приймаємо, то ми, значить, не приймаємо в собі чоловіка, ми не приймаємо в собі чоловічої енергії. Получається, ви її блокуєте. Далі, якщо ви обіжаєте, наприклад, там не вірите чоловікам, то ви не вірите Творцу.
Ну да.
Понімаєте, вам недовіра пихають людей, де вас обманюють. І ви собі підтверджуєте: о, я була права, о, я зловила шахрая. Вселена ж каже, а чого? Вона ж не довіряє міру, то чому ми будемо? Давай їй докажемо, що вона була права. Поняли? Той, що вірить міру, дають те, що вірить міру, а той, що не вірить, дають йому те, що він хоче.
Да.